Чікі-піки, чікі-пуки, всім привіт! Я Пукідрюки! І ось, хлопці і дівчата, я зайшов ось в цю гру, щоб розказати вам, як ми будемо зараз безкоштовно отримувати нову річ в цій грі. Дивіться, треба бігти ось сюди, тут великий маєток, і треба нажати на букву Є. І тут телепорт. Нарешті мене телепортує, і ось я в цьому великому приміщенні. І що тут є? Тут є шкарпетки, тут є одяг. А це хто? Дівчина чи хлопець? Незрозуміло. Зовсім незрозуміло мені. Так, а тут що? Тут я бачу теж всі речі дуже яскраві, дуже гарні, але вони всі за робукси. Дивіться, оця накидка 100 робуксів, <laughs> вона ще й жіноча. Я піднімаюся на другий поверх, і тут, що тут? Тут рекламні плакати, а також тут, бачите, пусте місце. І тут ми будемо отримувати безкоштовну річ. Дивіться, ось ця безкоштовна річ – це письмовий аксесуар, який ми беремо в руку і починаємо писати листа. Да, це предмет, це ручка. От така вона дуже файна, якась ця розова. І ось так вона буде сидіти на моєму аватарі. А точніше, я її просто беру у ліву руку і тримаю, тримаю, і саме головне, як же ось цій грі, в яку я зараз зайшов, ця гра «Будинок чорниці», в цьому будинку чорниці модний одяг UGC. Я спускаюсь донизу, і тут є медалька, ось вона, медалька під назвою «Абсолютно неосвічений». І в описі написано: «Я абсолютно багін. Телепортуйтеся в особняк, щоб отримати значок і безкоштовну ручку. Чи стає краще за це? Тьху, якби ні. Ось ця ручка, і ми її отримаємо, коли почнеться новий Roblox івент. Він зараз ще не розпочався. Коли розпочнеться, напишіть мені в коментарях. Чики-піки, чики-пуки, до нових зустрічей, спуки-дрюки!